Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, як завантажити Windows 11 на ПК, де немає 64 ГБ. Ну, по-перше, перевіряємо вимоги. Там качаємо спеціальну програму, якщо у вас там, наприклад, Windows 7 чи Windows 8 чи 8.1, чи у вас Windows 10. Перевіряємо вимоги. Якщо у вас вимоги все підходить, то у вас Windows 11 дуже чітко стане. А якщо у вас не підходять вимоги пам'яті чи процесора, то що робити? А це ми дивимося на Ютубі, там можна якось обхитрити, перехитрити ці вимоги і встановити Windows 11 на ПК, навіть на якому він недоступний. От, тому всім до побачення, всім гарного дня. Це, кстати, спосіб, як встановити Windows 11, якщо у вас Linux, якщо у вас процесор Linux і Linux дуже тормозить. От, і ще, кстати, завантажуйте Free Fire.